Весело, цікаво, різноманітно. Розважальну програму на кожен день матимуть маленькі відвідувачі першої табірної зміни при гімназії №56, що на Соцмісті в Металургійному районі. При цьому більшість активностей на відкритому повітрі.
Ми зробили акцент на веселці. У нас кожного дня буде різний колір. Ми хочемо, щоб діти яскравіше одягалися, було гарний настрій, тому піднімаємо настрій. Будуть зазвичай здоров'я, руханки, різні естафети, конкурси, різні акценти на збереження природи. Це будуть і конкурси малюнків, і ми можемо і крейдою, і фарбою. Будуть в нас діти виходити в парк під час збереження природи, якраз будуть такі екскурсії. А зазвичай ми зробили акцент саме на вулиці, тому що діти 9 місяців навчалися у школі і хотілося, щоб все ж таки на свіжому повітрі.
Всього цьогоріч на базі 56-ї гімназії в Металургійному районі проведуть дві зміни в таборі «Веселка». Перша зміна в червні і друга в серпні. І кожного разу близько 70 дітлахів будуть доглянуті та разом із наставниками. А це веселощі для малечі та спокій для батьків.
Діти опановували різні форми навчання, мабуть, трошечки втомилися від того, що доводилося і в укриття нам переривати заняття, бігати. І ось настала найкраща пора в житті будь-якої дитини – це період канікул. Канікули чекають всі, і дорослі, і малі. І сьогодні ми починаємо літнє оздоровлення, наш дозвіллєвий майданчик. Ми плануємо, що в наш дозвіллєвий майданчик буде відвідувати 70 дітей. Здебільшого це діти з особливими освітніми потребами, це діти з соціально незахищених сімей, це діти, які потребують догляду.
Триває війна, і армія РФ продовжує атакувати мирні міста України. Тож обов'язковою умовою для старту роботи таких таборів на літо є наявність спеціально облаштованих сертифікованих ДСНС укриттів, адже безпека є надважливою складовою.
Відкривається перша табірна зміна в усіх школах металургійного району, які обладнані укриттями для безпечного перебування дітей. Розроблені відповідні програми, як розважальні, так і пізнавальні, для усіх категорій дітей, які будуть там перебувати. Залучаються в основному всі діти району будуть відвідувати цей табір за бажанням батьків. В першу чергу приділяється увага дітям, які перебувають у складних життєвих обставинах, діти-сироти, діти позбавлені, ну, тобто пільгова категорія дітей, багатодітні.
Відвідини дозвіллевих майданчиків абсолютно безкоштовні. Дітям гарантують цікавинки кожен новий день, аби це літо було максимально насиченим для них на яскраві події, екскурсії, конкурси, знайомства та активності. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.